Ви слухаєте радіо Тясмин ФМ на хвилі 106,4, програма «Молоді й талановиті», наш гість і співрозмовник молодий і талановитий Golubenko. З часу нашої зустрічі в ефірі з вами минуло майже 2 місяці, якщо я не помиляюся. Цікаво знати, що у вас за цей час змінилося і що б могли розповісти новенького, чи в музичній творчості, чи, можливо, десь в особистому житті.
Насправді досить багато нового, що стосується моєї творчості. За цей час я встиг випустити два, якщо не помиляюсь, можливо, навіть і три нових релізи, нових пісень. І зараз так само працюю над новими роботами, над тим, щоб дивувати далі своїх слухачів. І зараз у нас також плануються концерти, тому процес і робота по розвитку музичної, так би мовити, індустрії дуже йде стрімко, і тут ніхто не відпочиває.
Буквально днями почула, послухала і на радіо Тясмин зараз запускаємо вашу нову пісню, це «Запитай». Вона одна із крайніх, з які зараз ви презентуєте.
Так, так.
Особисто для мене то ця пісня – це справжня знахідка для журналіста. І скажу чому, тому що не треба придумувати багато запитань. Ця пісня – суцільні запитання для вас, можна так сказати?
<laughs> Так.
Тобто ви кажете «запитай». Якщо хочеш запитай, обіцяю сказати все, про що хочеш. Ну, хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, ця пісня, вона про особисте, чи це якась уявна дівчина, з якою ви спілкуєтеся?
Ну, насправді ця пісня це все-таки особиста історія, і вона має свого адресата. Ось тому це такий момент, в якому, мені здається, теж відчувається якраз така щирість безпосередньо.
Тобто, лиш прошу не залишай, це звернення до реальної людини, з якою вам комфортно, приємно і навіть, скажу, судячи по пісні, навіть під дощем теж добре, так?
Так, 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 саме так.
В одному з інтерв'ю сказали, що надихають вас прогулянки у лісі, а прогулянки під дощем як вам?
Ви знаєте, я така людина, яка от реально мені подобається така погода якась от погана. Більшість людей там не любить дощ, це дуже депресивно і там вдома тільки сидіти. Мене дуже сильно от справді надихає це, і я це помічав не один раз, неодноразово, що от саме така гроза сильна якась, мене це так само дуже сильно надихає і підсилює.
І особливо тоді, коли з кимось під парасолею напроти один одного.
Так, так, так.
І знову ж таки до слів пісні. Тепер я знаю, як не спати ночами. Ви часто вночі не спите, вам пишеться, вам мріється, чи все ж таки ніч для того, щоб була ніч?
Ну, знаєте, напевно, от якраз Знайомства з людиною трошки змінюється графік, так і що вночі є якісь, наприклад, або натхнення, або якісь розмови важливі, або просто приємні. І тому тепер я знаю, як не спати ночами саме.
Ну, а що вас нервує? Тому що в пісні й говориться про те, що ви трошки нервуєтеся.
Так, є різні моменти. В принципі, у всіх будь-яких відносинах є якісь невирішені питання завжди. І це інколи може нервувати, але це зникає якраз після того, як тебе запитають щось, або ти запитаєш, те, що тебе цікавить, і це все вирішиться.
Ну, ви взагалі по натурі людина спокійна, чи така, як нервуєтесь, то трохи вибухова, ні?
Ні, знаєте, я от більш така спокійна, врівноважена людина, мабуть.
Це часто дуже допомагає. І таке ще питання, ось я дивилася цей кліп, відео ваше, там кімната, це ви дозволили впустити публіку в свою кімнату, чи це все-таки постановочна?
Так. Насправді малював наша людина, яка робила відео, ось вона відтворила якусь таку затишну кімнатку. Просто, в принципі, є якась схожість з моєю кімнатою, тому що я пишу всю музику сам в себе вдома, і, знаєте, така домашня тепла атмосфера, я думаю, вдалося її передати, і саме приблизно в такій атмосфері я і пишу свої пісні.
Чому так навіяло на такі роздуми? Тому що дійсно в минулому інтерв'ю ви говорили, що якраз пишете все вдома, в своїй кімнаті, біля свого комп'ютера, а там якраз проглядаються ці всі моменти.
Так.
Але в червоних таких гарячих палких кольорах якраз стосується кохання, такого палкого бажання творити і кохати, жити.
Так.
То такі моменти.
Угу.
І знову ж таки пісня. Кожна зірка розкаже про тебе. Про зірку, яка вас надихає, про молоду дівчину, ми почули. А під якою зіркою народилися ви? Під яким сузір'ям? І чи вірите в всі ці речі, пов'язані з зірками, якщо говорити про гороскоп?
Ну, взагалі, я дуже люблю такі штуки, мені просто цікаво. Не сказав би, що я прямо вірю і дуже довіряю, але мені просто подобається це. Я по гороскопу стрілець. От, в принципі, якісь гороскопи заради цікавості інколи люблю почитати.
Любите почитати. Як ви вважаєте, ви народилися під щасливою зіркою?
Я вважаю, що так. Знаєте, я б сказав, що так.
Наша розмова також відбувається напередодні Дня працівників освіти. Є у вас в житті чи була вчителька чи вчитель, який би вас найбільше підтримав, чи, можливо, дав вам найбільші якісь такі знання, настанови, поради?
Так, ви знаєте, напевно, я от в школі ще коли вчився, дуже мав хороші відносини з усіма вчителями, і якщо щось потрібно було, якось завжди були якісь поради. Напевно, от я одразу пригадую вчительку музики в школі, і так символічно вийшло, що саме вчителька музики була для мене напевно, от найкращим вчителем, так би мовити. Я постійно їздив на конкурси, з нею постійно десь на якісь заходи шкільні, де я виступав, вона завжди була і це все якось організовувала. І також багато давала мені музичних порад і інших, тому от саме вчителька музики, напевно, запам'яталася мені.
А як ставилися взагалі вчителі ось у цей рік, коли ви вже публічно і так активно у музичний простір війшли? І десь я теж прочитала цікаву таку фразу, що у вас ввечері був аншлаг, а вранці треба було йти в школу. Як вам було і як до цього ставилися вчителі?
Мені було насправді це трошки незвично, мабуть, також. І вчителі ставляться до цього, ставилися досить нормально, з розумінням, і інколи навіть самі приходили до мене на концерти, деякі, я дуже цьому, мені було приємно так само бачити їх. Інколи брали автографи для своїх там дітей або племінників, племінниць. Це також дуже прикольно, і я радий, що це відбувається саме так.
І порадники, і наставники, і фанати серед ваших вчителів, <laughs> так можна сказати.
<laughs> Так.
Ви вже не школяр. Чи змінили ви шкільну парту на студентську аудиторію?
Ну, зараз я вже так перейшов, так би мовити, в студентську аудиторію, і зараз я навчаюся в Академії естрадно-циркових мистецтв в Києві Академії.
Сьогодні що б ви порадили, що б запропонували своїй публіці, своїй аудиторії послухати перш за все з новенького, з того, що з'являється останнім часом?
Ну, напевно, я б міг порадити послухати все-таки насправді мій крайній реліз, тому що він, як я вже казав, досить такий особистий, теплий і щирий, і дуже класно передає якраз емоції моїх релізів крайніх. Вони всі досить в схожому стилі, і варто ознайомитись, варто послухати і додати собі в плейлист.
Це йдеться про реліз «Запитай», так?
Так, так.
Ще хотілося б повернутися до першого вашого релізу «Знову», яким ви так максимально класно зайшли у всі ефіри, в Тіктоці дуже так потужно заявили про себе.
Так.
Теж такий знаковий. А чому? Тому що називається «Знову», і ви, мені здається, так запрограмували себе цим релізом на успіх, тому що коли слухаєш вас, хочеться знову, знову і знову. Хочеться, щоб всі слухачі дійсно хотіли знову і знову вас почути. А сьогодні бажаємо всім вашим вчителям, дякуємо за те, що вони вас підтримали, і принагідно вітаємо їх з Днем працівників освіти. А також хочемо привітати і вас І з Днем музики, тому що 1 жовтня День музики.
Угу.
І це, безпосередньо ваше свято.
О, нічого.
А ще День захисників і захисниць України.
Дякую.
Тобто ось такий, бачите, такий гарний момент, в гарний час зійшлися зірки, щоб ми з вами поспілкувалися.
Так, от ви знаєте, збіг обставин, досить багато свят зараз виявляється, прийшлося на цей час. І якось хочеться просто загально всіх привітати і всім побажати просто жити життя далі, напевно, тому що зараз дуже такий непростий час в житті українців, і дуже важливо якраз продовжувати жити, продовжувати насолоджуватись простими речами, бачити прекрасне у простому. І саме тому хочеться всім побажати ось цього, щоб життя продовжувалось і наповнювалося з кожним днем найкращими емоціями. Ну і в цьому може інколи допомогти навіть прослуховування хорошої музики. Тому нова українська музика завжди є в мене, наприклад, або в інших крутих артистів, тому також слухайте і надихайтесь.